Фрешки, всім привіт, команда fresh auto, як завжди з вами на зв'язочку. Друзі, заїхав до нас ось такий автомобіль на майданчик. Буквально з-за кордону він заїхав як чотири дні тому. Це в нас Volkswagen Passat B вісім в комплектації Alltrack, Highline. Реально дуже хороший автомобіль, того що в даного автомобіля в нас пробігу всього-навсього сімдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас є підтвердженим офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера і вчасно та гарно вона обслуговувалась по регламенту. Кому потрібно буде цей, е, фіксація цього пробігу і історію обслуговування, будь ласка, ми вам можемо її надіслати, щоб ви мали розуміння, що тут є все добре по цьому автомобілю. Отже, автівка у нас Volkswagen Passat Highline B вісім Alltrack, має чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, дволітровий дизельний двигун потужністю сто сорок кіловат на сто дев'яносто кінських сил на повному приводі та на автоматичній коробці передач D Q триста вісімдесят один, семиступка, мокра, хороша, класна, надійна коробка. Отже, як завжди, біжимо швиденько по комплектації по автомобілю, робимо заміри по лакофарбовому покриттю і по стану. Хоча тут стан практично наближений максимум до нового, сімдесят вісім тисяч пробігу, вони про себе е, говорять кругом абсолютно, де б ви не глянути на цьому, де б ви не глянули на цьому автомобілі, видно, що він практично як новий. Отже, погнали по комплектації, друзі. Комплектація хайлайнівська. Що маємо? Фуледовська адаптивна оптика з функцією вирізання автомобіля з потоку, легкосплавні сімнадцятидюймові диски на автомобілі, безключовий доступ абсолютно на всіх дверцятах автомобіля, в тому числі і кришка багажника. Далі відкриваємо автівку, шкіряний у нас салон ергокомфортний з класними боковими підтримками. От. Так, сідаємо, запускаємо кнопочку даний автомобіль. Так, запустили, все працює чітко, справно, коректно. Цифрова панелька приладів, шкіряне мультикермо у нас, клавіші керування адаптивним круїз-контролем є присутні в автомобіля, підігрів та складання дзеркал у нас є, подвійний склопакет в автомобілі встановлений. Далі камера заднього виду, парктроники перед-зад в автівці, Discovery, магнітолка сенсорна на українській мові, включено Android Auto, Apple CarPlay, кондиціювання, трьохзонний клімат-контроль у нас з функцією очищення повітря, з підігрів керма, підігрів сидінь та оригінальним Webasto, мокрим заводським Webasto. Маємо ключик до цього Webasto та два ключа до автомобіля. Ось так швиденько, коротенько. До речі, маємо ще підсвіточки амбієнс тут в картах по автівці. Тут у нас дублювання двохзонним кліматом, вибір руху режиму їзди є, старт-стоп, автохолд, підігрів керма, шкіряне мультикермо. А, і ще саме головне хотів вам показати по асистента допомоги водію, бо вони тут максимальні. Ось так заходимо, бачите, мої адаптивний круїз-контроль є у нас, front assist, розпізнавання пішоходів, lane assist, side assist, мертві зони у нас є, розпізнавання втоми та превентивна система безпеки.
Також е, це все в нас є в цьому автомобілі. Ну, тут більш для зручного перегляду, то можна так глянути. Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто на максимальних асистентах цей в нас автомобіль. Так, є, це вам все розказав, показав. Далі, е, далі, далі навігації. А, нема навігації. Далі позаду у нас так само є підсвіточка Ambience, керування третім кліматом та підігріву, підігріви сидінь заднього ряду. Так, є, е, потім біжимо позаду, у нас що є? Електрокришка багажника. І в нас є, що махом ноги можна відкривати ось цю електрокришку багажника. Бачите, є кнопочка. Потім маємо е, електрофаркоп по автомобілю. І ось тут у нас повністю весь ремкомплект є в автівці. Е, шторки, до речі, не було, не приїхало. А ні, є шторка. Шторка є, бачите, просто вона так лежить. Шторка в автомобіля є. Ось так, шторка є. Так що, в принципі, ось така комплектація, як на мене, зовсім непогана. Е, реально навіть класна комплектація в даному автомобілі, того що все, все практично є, що е, нам треба в такому автомобілі. Так, є, далі. Ага, лакофарбове покриття, беремо прилада. До речі, камера у нас з... Ой, лобове скло з камерою асистентів. Так, далі, далі, далі. Беремо прилад і робимо заміри по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним є все добре. Отже, по лівій стороні, водійська сторона, крило сто тридцять два, ще раз крило сто двадцять сім, дверка сто двадцять дев'ять, сто двадцять сім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять чотири, заднє крило у нас сто сорок п'ять, поверху крило сто тридцять два, задня кришка багажника сто двадцять один, сто тридцять шість, сто сорок, поверху крило сто тридцять шість, дверка у нас сто тридцять сім, ще раз дверка сто тридцять три, сто двадцять три, крило у нас сто двадцять два, чик-чик-чик, ну, фокусуємося, сто двадцять два, і капот у нас сто п'ятдесят, сто тридцять п'ять, сто тридцять три, з цієї сторони ще раз сто двадцять чотири. Ні, все добре, все чітко, гарно. Автомобіль ніде не фарбований. Е, історії, по історії від офіційного дилера також ніяких там Д Т П не зафіксовано абсолютно. Реально класний, хороший доглянутий автомобіль, свіжопригнаний, з хорошим пробігом, в хорошій комплектації. Отже, по комплектації пройшовся, все я пройшовся, вам розказав. Е, тепер по автомобілю, по слідах по експлуатації. Ну, вони тут мінімальні, просто те, що я бачив. Пару дрібних сколиків на передній частині. Десь тут, де це я бачив.
В общем, мабуть, вже і не знайду вам. Там прям два-три сколика, все решту добре є. І по кругу автомобіля вже, можливо, ви бачили на камері, звернули увагу, що ніяких подряпин, м'ятин там чи протертостей по автомобілю немає. Все чітко, гарно, рівненько. Ніяких там пошкоджень по бамперу також немає. Ось задній бампер ось так виглядає. І у нас ліва сторона автівки також має такий самий аналогічний стан до правої, тобто реально гарний дуже стан. Передня частина бампера, бачите, ніде нічого не пошкоджено, не протерто. Ну, типу, автомобіль повністю відповідає цьому пробігу і виглядає дуже-дуже класно. Так, і що у нас по салону, ще швиденько вам покажу. Не знаю, можливо, вже бачили чи не бачили, але також, також сидіння водія. Ось так у нас виглядає поріг, кермо. Так, карта водія на передня ліва дверка. Позаду задня ліва дверка. Знову ж таки, арка ліва, задній диван, переднє сидіння позаду, стеля. Оп. Ось так все виглядає. Чистенько, гарно, в автомобілі не палили, ніде нічого не грязно, не порвато, не пор... Ну, типу, реально є ще запах такого, знаєте, нового автомобіля. Хто знає, от як там, бо кожен автомобіль по-своєму, свій, свій він ще запах має, там Audi свій, Volkswagen там свій, то от прям реально запах нового автомобіля. Так, ще раз по пластику, по багажничку пробіглися, щоб ви бачили, що все добре є. Бачите, без ніяких моментів. Сам багажник чистенький, також не пошкоджений, нічого в нього не возили сто відсотків. О, так що ось така ситуація з даним автомобілем. Швиденький огляд зробив вам, того що ви, мабуть, вже більше знаєте про мене, про ці всі Passat, про Alltrack і так далі. От. А, проблемні місця, дивимося по ручках ще по Passat, ось тут. Чуть-чуть починає водійська ручка надколюватись, це їхня проблема абсолютно у всіх Passatах. Гляну ще з цієї сторони, щоб мати розуміння, щоб ви мали для себе розуміння. Ні, тут у нас все добре по ручці. Ну, знову ж таки, поріг пасажира, торпеда ще раз ось так вам зніму. О, так що ось така ситуація. Ну і, друзі, саме головне, то для вас ціна питання. Е, у всіх таких автомобілів багато, а можливо не таких, але хто знає, купував у нас, то у нас дійсно хороші автомобілі. І саме головне, то ціна питання. Ціна питання на віддачу на даний автомобіль за чистий дві тисячі вісімнадцятий рік, дві тисячі вісімнадцятого року, за свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Passat бі вісім Alltrack з хорошим пробігом сімдесят вісім тисяч. Ціна питання на віддачу По даному автомобілю буде всього-навсього двадцять шість тисяч п'ятсот доларів на віддачу. Так що, друзі, хто шукає собі реально хороший автомобіль класу комплектації, свіжопригнаний з Європи, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв. Кому я щось там не дорозказав чи не допоказав, будь ласка, дзвоніть, пишіть, обов'язково все дозніму, допокажу, дорозкажу. Історії від дилерів, перевірки, діагностики, все можемо поскидати на дату, щоб мали розуміння, що дійсно цей автомобіль вартує вашої уваги. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь є питання, набирайте. Пока-пока.